Всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні ми куштуємо азійські снеки, як я вже й говорила. Як Поліна, в принципі, говорила вже.
Я теж.
Отак, у нас тут куча азійських снеків. От. Але над одним нас обдурили. Ми покажемо до кінця. І найголовніше це бульдак. Ми його куштуємо в самому кінці, скуштуємо, тому чекайте до кінця.
І ось це, що ми будемо сьогодні куштувати. Давай, може, оце попробуємо?
Ну, давай. А може, ложку треба було взяти?
Може, я? В мене ж немає ногтів. О, воно зелене!
Зелене.
Як пахне.
Пахне бананом.
Пані. До речі, так.
Хто знає ці желейки бананові, вони дуже часто так пахнуть.
Так, до речі, воно так само пахне. Красиво виглядає. Ну, реально зелене. Мені більше дали.
Все, воно таке. Ні, порів... посерединці. Е, булечки в нас тут поки є. Але коли вони зійдуть, воно там зелене таке.
Навіть бульки зелені.
Що, пробуємо?
Не смачно. Якесь дуже хімозне.
Можна тобі мікрофон сюди?
Може, от попробувати. Я сьогодні щедра.
Він майже не має смаку бананового. Просто якийсь газований напій чути.
Мені якесь.
Мені, до речі, на якийсь парфум похоже.
Мені якесь дуже хімозне чути.
Вердикт. Як попробувати непогано, воно сма... е, менш солодке.
А, це ж молоко?
Молоко?
Молочний напій. Вердикт я б попробувала, то попробувала, але як брати постійно не дуже. Він, до речі, знаєте, скільки коштує? Давайте. Ні, чути якийсь як коктейль молочний, та, це сильно.
Хімозне молоко.
сімдесят дев'ять гривень він коштував.
Так.
Більше б я б його не брала, чесно. Але як попробувати, можете попробувати.
Мені теж.
По десятибальній шкалі я маю ще спробувати і подумати.
Тобі сподобалося, як я зрозуміла.
Мені чомусь його хочеться на шість або п'ять. Блін.
У мене десь чотири.
О, це взагалі мало.
Мені не дуже сподобалось.
Ні, мені десь посерединці, воно просто непогане, але не хороше, як на мене. п'ять хай буде. Давайте я наступно пропоную нам якусь їду попробувати. Давайте бульдак відкриємо і запаримо. Блін, воно смачніше пахне, ніж ріва ваша.
М, Ні, ну вона так само дуже пахне.
От, от так виглядає лапша. Вона дуже, як на мене, гарно виглядає.
Дуже рівно.
Так, дуже рівненька така.
І як я бачу, вони отак зроблені, типу.
А може давайте попробуємо суху?
Тому будуть дуже довгі ці.
Давай.
Ну, Я теж хочу.
Без смаку.
Без смаку.
Там чуть-чуть потім доходить, але так то не дуже. О, а тут два соуси.
І все в спагеттях.
Це сирний. А це соус чилі, чилі соус. Його дуже мало треба дати. А сирний не знаю скільки.
Сирний всю пачку.
А цього дуже мало треба, я знаю по відео. Повірте мені. Соус взагалі не смачно пахне. Він воняє дуже.
Не зняв.
Чули його так? Ми, коротше, його залили. Отак він виглядає. Я вже додала трохи сирного соусу, але думаю, може ще більше. Я думаю, що не трохи, ну ладно. І головне питання року. Я би хотіла, може би, додати цей.
Треба щось.
Чуть... Давайте попробуємо без нього, а потім чуть-чуть додамо. Той раз Поліна це пропонувала, тому я цей раз хочу. Ні, він мені здається японський.
А, він вже третій.
Хто знає. Ну, мені здається, принаймні. Так, ми трошки протупили, бо воно маленьке і можна було два взяти, але таке.
Тільки в мене питання, чому воно таке маленьке вже зробили. Таке маленьке. Знаю, тут сакура.
Читала, знаєте, що це? Це воно... Воно, здається, з м'ятою, як я бачу. Читала.
О, воно біле.
Біле. Ну, здається.
Так, красиво.
А коштує така крихітка сімдесят п'ять гривень.
Давайте я розламаю.
Тому я зрозуміла, чому маленьку взяли, але ні, ми на касі швидко не брали і не бачила, скільки воно. Оператор. Маленька ж тоді.
Боже, дякую.
Ну, е, я вже злагнала.
Мені більше. Дуже дивний кіткат. Це як якийсь крем.
Це портить лазурь.
Так, це якийсь крем. І дуже мені не подобається до цього. Як якийсь білий дивний шоколад порщений.
Дешево.
О, так. Я поставила б йому два з десяти. Бо я думаю, може щось гірше буде.
Я хотіла теж сказати два з десяти.
Тому таке.
Моя відповідь.
Я б його не рекомендувала брати, краще візьміть, що ми там їли до цього.
Просто кіткат.
Поки що невідомо, що.
Ем, нам нічого ще не сподобалось, то
Ні, навіть мілкі смачніше.
я пропоную поїсти отакі от чіпси. Норі.
Вони з кунжутом, до речі.
Обложка ваша буде смачно. Навіщо ножниці, якщо є руки?
Я весь цей час зараз сижу і точу слюни, бо думаю, дуже смачні чіпси будуть. Але я їх під останок залишила. Що, витягай.
Виглядають як якісь водорослі.
А, вони там без цього так. Це є водорослі.
Якісь дуже
Дуже Тихо, емоції зараз, чекайте, я читаю.
Це кунжут, походу, віддільно.
Я думаю, що це штука для того, щоб не набирало вологу в пакеті, вони залишалися сухими.
Ну, точно, то, що тут
Такого
Думаєш, це не це?
кунжут посередині.
ні.
Це не кунжут?
Ну що, я пробую. Мені вже не подобається, хоча я не відкусила
Ні, пахне як, знаєте як?
риба.
Do not eat.
Фух, дякую, що написала. <laughs> Не можна їсти. Ну, апаратор. Пахне цим, ніби ти їш суші, знаєте?
Ну, це похоже на якусь рибу. Або по типу суші. Мені не подобається.
Риба. Реально на рибу.
Так. А я не люблю рибу, не люблю суші.
Ну, як суші їсте, ну ви ж чуєте норі. Ну, це типу то. Воно не дуже щоб смачне, мені здається, так. Але може комусь сподобається. Це специфічна, я думаю, штука. Моя оцінка
Ноль.
три.
Моя оцінка нуль.
Поки все маленьке. А коштує він, до речі, сто сорок дев'ять гривень. Ну, коротше, сто п'ятдесят.
Ну, що ми потратили свої гроші?
Якщо, я думаю, рахувати ще ціну, я б йому поставила тоді два або один. Бо реально, так, це непогано, але за такі гроші ні.
Ноль з десяти тут.
нуль з десяти, отак. Тому не рекомендую, рекомендую тільки тим, хто любить е, рибу. Я їм рибу, але
Карась?
Річкового.
навіть мені не сподобалось.
Не знаю, я взагалі не люблю рибу, не люблю суші, не люблю роли.
Що дивишся? І так як в нас м- мало цих таких шоколадних штучок, тому я пропоную з'їсти це. Отаке попробувати.
М-м.
Желешки, бо їх у нас дві.
То буде якийсь смак.
І то, і то попробуємо двоє. Відкривайте. У, тут ножниці треба.
Сальтуху зробили.
Апарату.
Чому ножниці? От. Тут є спеціальний розріз вже.
Ну, або так. Це дуже-дуже солодко. Дуже солодко пахне. Ти пробувала? Ой, нюхала?
Ось так от виглядає. З якоюсь жижею.
А. <laughs>
Він, до речі, на котика похож. З такими двома вушками.
Добре, давайте пробуємо.
Це, по-моєму, ну, нарешті щось смачне.
Так, з цих всіх штук це найсмачніше. Але як сказати? Воно похоже трохи на желешку, але М-м. Манго смачніший.
Мені теж манго сподобався більше.
У нього більш виражений смак, а там полуниця тільки приглушено.
Угу.
Тому я хочу цьому поставити вісім.
Я дев'ять з десяти.
Поліна йому дев'ять поставила взагалі, тому таке. Е, коштувало, ну, як воно називається? Ага. шістдесят гривень.
шістдесят гривень, це добре. Той кіткат був менший і коштував більше.
Одна штука. Одна штука. Я рахую, це реально класно. Лайк.
Нарешті щось смачне.
Добре, я йому дев'ять ставлю. Не, не вісім. Може, давати вже напиток?
Напиток. Давай напиток. Аліса не знає, що це за напиток, але я бачу, що його.
Я знаю взагалі.
Він був популярний. Шариком всередині. А можна я? Це мій продукт. Ну, в мене тут мало бути по цій штуці. Ну, в мене...
Полін, не ти головна зірка.
В мене мало бути по цій штуці, але в мене все пішло не по плану. Ну, як завжди, в принципі.
Головне, щоб гарно було. Давай. Особливо після Ой, норі дуже <laughs> хочеться запити.
Мені здається, що я щось поламала.
Став туди. Ні, став туди. Ні, воно так і було.
Що це потрібне? Потрібне, щоб шарик якраз.
Ну.
Дивіться. Ні, я знаю, як це робити. От шарик всередині. За нього якраз нічого не вилиться.
Дай. Отут давай. Це має увійти в історію.
Це було епічно!
До речі, знаєте прикол? Шарик отут закінчив, залишився.
Ну, тому що це якраз спеціально.
Так?
Так. Говорила, що знаєш.
Добре, що Поліна відкривала, не я.
Аліса. А, я вже думала, що це на тебе попало.
Це надпись просто. Ну це було епічно, звісно. Я взагалі не очікувала, що вона буде таке.
Не очікувала я таке. Ну давай, Аліса.
По чуть-чуть давайте вже тепер наливати.
А, я зрозуміла, за цього шарика, походу, менше якраз газів виходить.
Такий гарний стеклянний шарик, мені подобається, що він.
Ммм, пахне якоюсь хімозою дуже. Но все одно, ммм.
Пахне трохи на напиток лічі, якщо знаєте, такий Рубікон.
Ну, звісно, заради чого? Якщо я обтрацкалась, мені має бути на десять з десяти. Дуже воно якесь хімозне.
Я скажу так.
Не чути полуниці.
Мілкіс був смачніший. Хоча він і так був не дуже смачний. Оператор.
Чути одну хімозу і газоване.
Ні, я чую тільки газованість, і ніби ти воду газовану просто п'єш. І чуть-чуть там далеко чути смак.
І реально мені в смаку якась така розбавленість.
Так, ніби розбавили якоюсь водою, ще щось таке.
З одної сторони такий якийсь смак, а це здається газом.
Так, тому
Моя оцінка два з десяти. Мені здається, що все буде недобре.
Ну, мені,
я Мілкісу поставила п'ять, тому цьому я поставлю теж п'ять, хай буде. Бо він непоганий, просто без смак якийсь би був ще. А тут чуєш тільки газованість, таку пум, і воду якусь тут.
якщо, якщо згадати водорослі, два з
Так, воно недостойно там стояти <laughs> з водорослями.
Я
Тому таке, треба заїсти срочно тепер.
облилася ним, і він мав бути на десять з десяти за цього.
Ні, він не прям поганий, зато є іграшка. До речі, давайте подивимося, скільки це коштує. Генки це? А коштує воно сто сімдесят дев'ять гривень. Давайте тоді вже ці пудинги, якщо так сказали, то відкриємо. Один е, лічі, з вашого дозволу, ми не будемо відкривати, бо сенс два пробувати, <laughs> вони одинакові. Тому таке.
Когось буде три, когось два.
Так, до речі.
Дуже красиво виглядає.
Ну так.
От воно. І воно типа отак буде стояти красивенько.
Ну, давай, отут ти хотіла ліч.
А можна мені диню?
Оце хай буде тут. Там.
Ну що, я відкриваю диню.
В мене буде все оранжеве, хоча давайте от.
Головне, щоб не було з тим напитком. А, о,
О, о.
все так добре.
Бо в мене буде, не будемо знати, що є що.
Легко відкривається. Ага, ага.
Так, треба запам'ятати, Поліна, що в тебе це...
А, вот, вот, вот. Треба зверху тиснути.
Коротше, не буде того такого. У мене така гарна ложечка з кіцькою. Поліна досі усердно старається.
А може так? Оп. А, вот, вот, вот. Давай. Я так, як тебе. О, ура! Дивіться, який він. Як ті котики, коли були популярні.
Це в мене, здається, апельсин. Він не так, як пудинг, я думала. Принаймні, я думаю, що пудинг чимось похожий на панакоту.
Пробуємо.
Я його не пробувала. Е, ну, пудинг. Ніколи. А це похоже більше на желешку якусь. А не на цю. А не на такий це.
Тут кусочки цього.
Оцього кусочка.
Дині?
Угу. Ну.
Просто і сказати.
Прям чути смак дині.
Ти не їш цей?
Такий солодкий, смачний. Апельсин?
Так. Я би не відкривала всі.
Не знаю чого. Він ніби хімозніший. Мені не подобається. Серйозно?
Еу. Манго не смачне.
Мама. Мені не сподобалось.
Найбільш не смачне. Найбільш несмачне манго. Може, лічі його переплюне.
Це прям ні.
Ти полуницю пробував?
А ну як полуничка.
Ммм, пахне як лічі, реально.
Ну всі ніби не мають смаку якогось. Мені це теж не смачно.
Знаєте, чому лічі два? Тому що лічі найсмачніший з них. Він найсмачніший з них. Манго найнесмачніший.
Правда.
Диня мені теж не дуже сподобалась, бо вона хімозна. Полуниця я не пам'ятаю, вона, ну, не прям як полуниця була.
Я на другому місці.
І апельсинка нейтральна. Коротше, лічі найсмачніші. А тобі як теж так я сказала.
Лічі на першому місці, це на другому місці, це на нульових. Це це з чим?
А, апельсин.
Апельсин я не пробувала.
Я в самому початку його відкрила, ти пробувала.
А.
<laughs> Ні, якщо забула, можеш попробувати сказати.
Хімозне.
Попробуй це, а потім той. Скажи, хто хімозніший.
Окей.
Це карта. Виплюнув. А воно все дуже липке. І дуже до рук липке. Коротше, лічі найсмачніше. Якщо буде віддільно, можете брати лічі. Він не такий хімозний.
А мені нічого не подобається.
Це хімозніше.
Ну, я оцінюю сильно з пудингів. Якщо говорити взагалі, то ті желейки були більш смачніші.
Якщо, якщо загалом. Угу.
Забула, як називається, ну, тому таке. А коштували ці пудинги триста гривень, як ви вже чули.
Я здається, що це просто вода.
Лічі я би ще поїла, можливо, то хіба що Поліна поїсть. <laughs> Десь. Ну, принаймні диня мені не подобалась. Оцінка моя... Я б його поставила на перше, ну, то що останнє місце. Мені не сподобалось один.
Я би поклала чотири, але тільки за оцього. Або що? Три.
Взагалі з всього.
Три за оцього тільки.
Виглядає не як на картинці.
Коштує він сто сорок п'ять гривень. Це локшина з куркою і шпинатом, і сиром.
Який запах! Мені здається, що ти дуже багато насипала.
А де мої? Їж.
Я вже пробую.
Але під, до себе постав, а то зараз обільєш нам знову стіл. І буде знову як тоді. Тепер. Ну, давай.
Не можу взяти, воно зачіпається так.
А ти знаєш, як треба це їсти? Отако.
Накрути, крути.
Та, накрутити. Відкрутили, е, бульк, лизни і булькне. Оріо, це реклама. Давайте кольцо знову.
Без смаку.
А ну, ти помішала було?
Якось без смаку. Може, тут добавимо сюди. Ну, без смаку.
І зараз буде epic fail року, якщо ми все зальємо соус.
Так, все. А можна я? Я вже знаю, як криво я роблю.
Ні, це не я криво.
Я криво, Аліс.
Ні.
Аліса, що ти робиш?
Там немає кутика. Чуть-чуть.
Я кутик.
Якщо ми про це потім пожаліємо. О, тепер воно червоне стало.
Не прям червоний.
Червоний бульйончик. Починає пекти.
От якщо я би залила, то було б все нормально.
Трохи.
А то ти зробила, що все дуже... Нічого, що молоко добре забирається.
Ну, у нас, знаєте як? Воно пече язик, але не горло прям тако.
Але їсти
Напевно, треба посолити, може поперчити ще, бо локшина майже без смаку.
Чомусь мені нагадує на якусь...
губи.
Ні.
Горло.
Вухо, горло, ніс.
Язик. Язик!
А уяви, якщо насипати все.
Я думаю, рідина.
Але
Ну, в цьому і суть. Новачки всі думають, знаєш, напевно, з спеціями. Нормально все. Фігачу. Ну, зають.
Прикольний досвід. Я б ще попробувала б з юшкою. Може, ложку даш? Але пече, мене досі пече, це реально пекуче. Давайте я буду експериментатором з юшкою.
Мама, неси молоко.
Де в холодильник купив?
Мені треба йти в холодильник, щоб забрати мій пожар. Все, Аліса почервоніла, бачите, які в неї щоки. І отут червоне.
Правильно? Ні, якщо ви думаєте, що це не гостро, це реально гостро. Якщо ви думаєте, що я просто награю, то ні. Його ви тепер печуть. Давайте е, заїдати швидко і оцінювати, тому швидко. Я поставлю йому за того, що я не дуже фанатка локшини, і воно мені попекло весь рот, нуль поставлю. нуль п'ять.
Коли Аліса ще не додала той соус багато, тоді було один з десяти.
Отак.
Зараз мінус сто. Коли почала
Давайте заїдати чіпсами. Без запаху майже.
без запаху.
М-м-м. Не можу взяти. Пахне як Pringles прості. Тут гірчиця ж!
Ні. Немає.
Може, то реагує воно на так мій цей рецептор тепер цей.
Ну, чуть-чуть чути хрещить.
Мені подобаються ці чіпси. Це десять буде. Це буде десять зі всього. Це буде десять, отак. Але мені здається, що мій рецептор тепер е, чує гірчицю дуже, які посилює максимально більше, скільки може бути. Блін, ну не йдай там. Коротше, це десять з десяти. Оце я точно буду далі їсти після відео. Ще зручне плюс упакування, можна отако назад покласти. А його ціна двісті вісімдесят п'ять гривень. Тобто двісті дев'яносто.
Ну, заслужено.
Тобто три.
Я рахую, воно набагато смачніше, ніж пудинги, які дорожчі навіть коштують.
Моя оцінка десять з десяти.
Хоча й прості, хоча й прості, е...
Нікому я ще не давала.
а, до речі, це Лейс, я думала, це Прінглс. Це Лейс. Прикол, я ж не знала. Прикольно. Лайк.
Аж кіт прийшов.
десять з десяти.
Там.
У мене теж десять з десяти. Навіть мільйон з десяти, я думаю. Тому таке. Ну і давайте Рісес допробуємо швидше вже.
Він не китайський, не корейський.
О, точно, я забула говорити, з яких вони країн. Ну ладно. Пудинги з Таїланду, до речі, були цікаві.
Таїланду?
Я дивилась, так?
Значить, він не це теж обманув.
А ні, це ж Азія. Ну, так.
Хіба?
Тільки оце Америка, так?
США.
Це що?
Там ще було якісь США, ми не брали.
Так?
В магазині, я бачила.
Чому воно так не відкривається?
Містер Біст, хочеш сказати?
Так.
Так?
Ну, ми його не взяли.
Містер Біст?
Збираєте багато переглядів, купимо шоколадку містер Біст. Виглядає достойно. Відкрила трошки не так, але...
О, тут якраз дві.
О, воно, до речі, в цих штучках.
Просто.
Я думала, воно зразу шоколадне, але бачите, в таких штуках, як мафін, кекс кидають.
На фоті показано, що там всередині горіх.
Виглядає дуже смачно.
Пробуємо.
О, пахне дуже горіхово.
Ммм. Реально всередині як на упаковці.
Я зараз їм і їм його, бо він шоколадний і заспокоює, що це гостроту. Але так, то він краще, ніж ми їли пудинг, кіткат там і всякі такі штуки. Але на дев'ять. Він не переплюне це, або й вісім. Він не переплюне цей чіпси.
Вісім, тому що воно, оця штука, вона така солодка, а не з горіхами. Ніби як шоколад.
Звичайно, воно не шоколад, не це.
Наоборот.
Вона як якась
Ну, не чути горіха, так?
Та не чути майже.
м- консистенція горіха.
Запах.
Типу, як його перемололи і щось робили. Паста горіхова. От.
Отак.
Шоколад, до речі, відносно поганий, я б сказала.
А давайте ми поскладаємо, кому ми найбільше дали бал.
Його було видно, так? До речі, останнє скажу, скільки коштував Рісес. Коштував сто дев'ять гривень.
Сюди.
Як на мене, відносно
Відносно.
соу-соу, так, як сказати.
Саме більше мені сподобалося Pringles. Ой, Lay's. Це більше сподобалось.
Звісно, в мене теж це перше місце займає без оговорочок. Забираємо, бо ми його вже оцінили.
На другому місці в мене ці штуки.
У мене на другому місці Рісес, бо Реально, оправдано, як на мене, це таке.
На третьому місці в мене оця штука.
На третьому у мене оце, напевно. Як на мене оправдано. Ой, мішаю.
Четверте моє таке.
Е, в мене оце безоговорочно кіткат буде на четвертому місці. Він не то, щоб супер-пупер, але порівняно з іншими краще.
П'яте місце у мене займає. Хай буде кіткат. Ну, краще, ніж ось це.
Це в мене на п'ятому.
На шостому в мене оця штука.
У мене оце, напевно, е, що це? Генкі Рамуна. Генкі Рамуна.
На сьомому місці він теж був.
На восьму, ой, на сьомому у мене оце. У
На восьмому місці в мене ось ця штука.
мене досі рот від неї пече.
Хотілося б її з цією штукою залишити, тому що вона мені не сподобалась. Тому що вона дуже гостра.
У мене теж воно на такому місці, воно непогано, якщо його їсти просто. А якщо хочете гостре, то чуть-чуть добавте. Можете по чуть-чуть давати, а не тако, ай, немає смаку, тоді я повністю заливаю, не так, як ви зробили.
Ну, яка Аліса.
А це в нас на дев'ятому місці. Разом.
Це що вона саме не смачне. Такою з рибою.
Я таки не зрозуміла. Надіюсь, тато його з'їсть, доїсть, хоча б не впусту дому. Ну, а на цьому у нас поки все, але ми думаємо, може зняти другу частину. Тому, якщо вам зайде, ми знімемо другу частину. Я навіть теж голосую за неї. Це було б цікаво попробувати. Це все, і навіть знайти щось смачне. Я б, наприклад, ще чіпсів взяла. Але там всі гострі далі йдуть, ніби, ну ладно.
Ти права. Но мені всього цього сподобалось тільки пару речей. Три чи дві.
Ні, не тільки. Я би взяла тому більше е, чіпсів і е, Різос є ще інші смаки.
Різні смаки.
Так. Це ми в цьому.
Чіпсів. Прикольно би було.
Це ми, так сказати, в прибіжку прибігли, взяли, що могли, а так, якщо подивитися, подивитися. Ще я потребую, навіть якщо погано, я хочу попробувати шоколадку містер Біста. Давайте на один лайк, який я поставлю, <laughs> за цьому продовжу.
Я теж зроблю. Покладу лайк, тому буде на два лайка.
Давайте всю сім'ю заключимо туди.
Буде це.
І самі собі продовження зробимо.
Я рахую, шикарна ідея. Ну, а на цьому все. Всім па-па!
Па-па-па-па!